Наш ранковий ефір триває, надзвичайно насичений, цікавий та позитивний. Прийшла весна, в цей період неодмінно хочеться насолодитися гарною музикою, налаштувати себе на якісь гарні творчі емоції. Дійсно хочеться чогось творчого, хочеться відвідати якісь концерти, можливо, фестивалі. Саме цю, з цього приводу ми запросили так, директора Полтавського музичного училища Миколу Демченка та студентів музичного училища.
Да, цю тему ми зараз продовжимо.
Дякую за запрошення.
Да, Ольга. Ольга Миронова і Олексій Німчин.
Вітаю вас всіх.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Отож, давайте відразу, да, якщо вже ти проговорила за концерти, давайте відразу за концерти і поговоримо, як то кажуть. Да? Що очікує?
Так, березень взагалі завжди такий насичений, так, для Полтавського музичного училища. І ми ось бачимо вже також хлопці та дівчата з інструментами, вони вже мають якісь досягнення в конкурсах.
Так, е, вітаю всіх і хочу сказати, що весна е, в Полтавському музичному училищі завжди наступає великою кількістю фестивалів, концертів, е, конкурсів. І взагалі наше училище, воно, я його дуже люблю, ми його любимо, і воно унікальне, тому що там весь час щось відбувається, ну, в позитивному плані. Концерти, фестивалі, цікаві зустрічі. І ось тільки но березень наступив, а в нас вже є вже здобутки і великі амбітні плани творчі. І сьогодні нас чекають конкурси, я думаю, ми про них поговоримо, концерти. Але сьогодні в студії чудові наші студенти, студенти, прекрасні музиканти, які вже засвітилися на небосхилі нашої України, взявши участь у конкурсі всеукраїнському в місті Кіровограді. І, можна сказати, звернули увагу всієї України знову на Полтаву, на наше Полтавське музичне училище, на той рівень, на ті таланти, які ми маємо. І здобувши, Олічка Миронова здобула е, титул Гран-прі, а Олексій Німчин е, зайняв перше, переконливо зайняв перше місце в номінації «Баян». І я думаю, що...
Так, ось гран-прі.
Е, так, так, так.
Да, давай, покажи всім. Там, ось так, да, ось так, не закривай, там Ольгу Миронову закрили. А, це Ольга Миронова, Ольга Миронова, да.
Так, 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 так.
Ольга Миронова і всюди.
Да, де, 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 де Німчин, де? Да.
Олечка Миронова, причому, що це шлях, шлях такий, це не буває так зненацька, це велика робота, велике бажання викладача, студента. І тому тут от на столі тільки невеличка кількість дипломів, які, ну, так би вистеляли дорогу до гран-прі, до першого місця різних рівнів, міжнародних і всеукраїнських, І тому е, Полтавське музичне училище і саме не тільки е, бере участь у конкурсах, і саме є, е, започаткували цілий ряд конкурсів. Але це може трошки пізніше, а сьогодні е, е, так,
Да, давайте зробимо невелику паузу. Музичну паузу, відповідно, да, Оля.
Так, Оля, питання до тебе. Останній конкурс, як ми розуміємо, був в Кіровограді, так, де ти зайняла гран-прі. Які в тебе... Це було досить таки нещодавно, в кінці лютого, наскільки я розумію, так?
А, ні, ні, ось буквально на тому тижні, да.
В березні.
на, на минулого тижня.
Ага, тобто в тебе, в
Ми тільки
Минулого.
тебе ще, в тебе ще свіжі
приїхали усі в середу.
Ще, ще бандура, як то кажуть, знаєш, не остила.
емоції, так?
<laughs>
Скільки взагалі учасників було?
Велика конкуренція, да.
Учасників дуже багато було. Я в минулому році їздила, то було багато, а в цей раз взагалі. У нас у моїй категорії було тридцять учасників, тому конкурс був дуже серйозний.
Нічого собі.
А скільки творів ти виконувала там?
Е, Два твори.
А взагалі, до
Два твори.
Два, да.
речі, було е, сімдесят бандуристів, більше сімдесяти бандуристів в, в чотирьох категоріях. Так було, так? Да? Так.
Да, було так, да.
І ти все одно, все одно їх змогла, подолала. А це знаєш чому? Як Катя тобі скажу, є рецепт успіху.
Так.
Чим важча бандура, тим краще, легший шлях до
Ні, неправда.
Чим талановитіший студент, тим, тим краще.
успіху. Все.
Насправді дуже велику роль в, ну, якби в моєму розвитку відіграли мої викладачі. Е, Без них, м, оце можна, знаєте, поставити отак. Е, На першому курсі я участвувала на конкурсі «Кабачок», і там мені дали диплом. Е, Я, ну, знаєте, четверте місце, так, ну, якось перший раз тільки на сцені я виходила, пробувала себе як інструменталістка, перед тим я більше співала. Е, І от так аж е, за чотири роки скільки викладачів в мене всього вклали, е, наскільки е, дали мені багато, що от е, можна так всіх їх між цими дипломами поставити. Отак отут був, був диплом за четверте, потім вс- я стою, всі мої викладачі. Обов'язково це мій е, по, по спеціальності, моя вчителька а, Наталія Володимирівна Тимущенко. Без неї це м, так би не вийшло.
Тобто ріст є, добре, що з першого курсу в тебе там було четверте місце, і так вище, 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 і ось ти дійшла вже до гран-прі, і ми тобі бажаємо успіху.
Да. Дякую.
Просимо тебе виконати щось.
Да, давай, що, що в нас виконаємо?
Джованні Пешетті, так, частина сонати зараз прозвучить, причому а, такий класичний композитор, і ми зараз почуємо це на бандурі.
Да.
Це, до речі, да, для фортепіано, якщо не помиляюся, так було написано,
Так, так, так.
Да, це перекладено.
відповідно, переклад на, для бандури. Ще раз підкреслюємо унікальність цього нашого українського інструменту. На бандурі можна виконати будь-який класичний твір. Ну, я так розумію, відповідно.
Точно.
В Ютубі знаходив чимало варіацій на різні теми.
Да.
Зараз просимо.
Просимо.
Це неймовірно. Я зачарований, чесно кажу. Тим більше я, я постійно спостерігав, знову ж таки, м- мені здавалося, що да, от ви праві, мені здавалося, треба рука, от там я звик, що бандура, отут рука.
Браво.
Ви так двома руками от так тримали ще й бандуру, ну.
Да, це я навчилась саме в училищі. Я взагалі прийшла зі школи з простою бандурою. Е, Ну, вона трішки відрізняється, в нас там <clears throat> е, додали там струни, перемикачі, і тут я там орієнтуватися простіше, а, а тут взагалі так все підряд. І я так спочатку дуже мені важко було, але м, з допомогою викладача свого я переборола всі труднощі.
Ні, клас.
І це дозволило е, після виступу Олі, е, власне, як і Льоші, зал стоячи аплодував. На конкурсах це було дуже
Та...
Ну, звучання просто казкове.
нечасто. Да, казка.
Да, серйозно, реально фортепіано. Я от думаю, да, от реально звучить фортепіано. Як так може звучати це на бандурі? Ні, клас, це, це високий рівень майстерності.
Так, ну і ще один талановитий хлопець у нас сьогодні в студії Олексій Німчин.
Да.
Щодо тебе, на яких конкурсах був нещодавно?
Да, давай про нього поговоримо, а то ми все про Олю.
Разом з Олею я приймав участь у конкурсі «Провесень» е,
Так, тут
Так, знайди, знайди.
на початку березня під
знайти серед численної кількості.
О, так дивися як.
патронатом е, Київської консерваторії.
Ось, давай покажи, будь ласка.
Звичайно, емоцій е, дуже багато. І, м, я думаю, це мрія кожного музиканта опинитися е, серед е, таких же однодумців, е, дивитися в очі людям, в яких теж в очах горить ця музика, розумієте? Тому е, емоцій досі багато, досі багато.
Ти зараз на четвертому курсі навчаєшся?
Так, разом з ми
І ми
Угу.
одногрупники.
Ви разом. Е, після закінчення музичного училища, які у вас творчі плани?
М, Плануємо далі продовжувати свій музичний шлях. Е, м, Якщо все е, складеться вдало, то це Київська консерваторія, звичайно, мені хотілося.
Ну, я думаю, ці конкурси – це такий поштовх для вас, і це надзвичайно великий досвід.
Ну, це хороше підґрунтя, мені здається, для того, щоб розвиватися надалі. Тобто кожен,
Звичайно, це е, м, великий досвід е, у ем, виконавстві, тому що там е, сидять в журі е, професіонали великого рівня, звичайно, і ті ж самі глядачі, це конкурсанти, тобто відповідальність дуже велика. Тому це, е, <laughs> звичайно, нам на користь.
ну, я пропоную послухати. Послухати не тільки, що говорить Олексій, але, як то кажуть, що грає Олексій.
Так, Джакомо Россіні, «Тарантелла» зараз прозвучить у виконанні Олексія Німчина.
До речі, знову варто зазначити, шановні друзі, що Джакомо Россіні писав не для баяна.
Так.
До речі, це так, між іншим. Відповідно, знову підкреслюємо виконавську майстерність. Отож, слухаємо.
Я, чесно, знову ж таки, да, людина не музична, я навіть не стільки слухав, скільки дивився, як от, як Олексій, да, як пальцями.
Надзвичайно віртуозне виконання, усім відома мелодія.
Навіть гітаристи, да, вони дуже часто підглядають, відповідно, да, там який акорд.
Так.
Олексій зовсім трохи, і то дивився тільки на той бік, я от постійно дивився. Добре, ладно, там, там більше клад. Як тут можна вгадати у цих маленьких кнопочках?
Ви знаєте, коли я прийшов до музичної школи, для мене просто було шоком те, що мені викладач сказав на ліву руку взагалі не дивитися, і ну, неможливо просто фізично.
Тобто це вже пальці самі знають, так, де їм знаходитись.
Да, для мене спочатку це було просто шоком, але <laughs> грають, але грають.
Для мене це шок серйозний. Буде ще довго після цього ефіру, реально кажу, це, це, це щось надзвичайне, реально. Це дійсно щось надзвичайне.
Ну, а мені з цього приводу ще хочеться сказати, ну, не на правах реклами, але це талановиті наші студенти, але ж і Полтавське музичне училище має дуже
Ну, звісно. До речі, у нас є всього-навсього кілька хвилин залишається, тож давайте все ж таки заанонсуємо ті е, концерти, які плануються.
ну, за декілька хвилин це буде нелегко, але е, дійсно зараз е, надзвичайно потужний буде, починається у нас і концертний, і фестивальний період в училищі. Це не відміняється заняття ніякі, проходять лекції, заняття, але е, іде, значить, перш за все, ну, ми вже почали, вже в нас в, на початку березня були, був конкурс фортепіаний, а в, в суботу ось буде приймати ми будемо піаністів з усієї Полтавської області, юний віртуоз Полтавщини, більше ста заявок в двох концертних залах будуть виконувати, наші викладачі будуть в журі. Це надзвичайно дванадцятого березня в
Це вже дванадцятого березня. Так.
Завтра.
суботу. Так, так.
Це завтра.
А з понеділка розпочинається, ну, перш за все, шістнадцятого, такий, я скажу, ну, в певній мірі унікальний концерт у нас в училищі буде. Приїжджає наш е, Випускник, відомий тенор, лауреат фонду імені Козловського, заслужений артист України Руслан Кадіров. Він фактично буде давати свій сольний концерт в залі Полтавського музичного училища. І присвячує цей концерт, власне, приїжджає він спеціально, щоб віддати, так сказати, уклін своєму викладачу, якого вже немає, і пам'яттю викладача Путька Володимира Пантелеєвича нашого. Тому буде такий надзвичайно цікавий концерт, там будуть задіяні наші творчі колективи. І буде цікавий концерт, великий ажіотаж навколо цього концерту, тому поки не пізно, вже треба ангажувати місця в залі.
Так, шістнадцяте березня, це середа наступного тижня.
Да. Да, середа, да. І там за участю відомих наших співаків я, е, Вікторії Ягодки, теж випускниць, випускників Володимира Пантелеєвича Путька. Прийде з Києва вже зараз артист Національної опери, наш випускник е, Ангел Георгієв. Е, візьме участь наш його випускник Дмитро Соколов і один із студентів нашого училища. Концерт буде надзвичайно цікавий. Потім вісімнадцяте-дев'ятнадцяте, через один день після концерту ми відкриваємо всеукраїнський конкурс виконавців на мідних духових інструментів. «Полтавська весна» називається. Вже більше десяти років він, вже більше сорока заявок з усієї України поступило. Приїдуть видатні викладачі, музиканти з Києва в журі. Тому запрошуємо всіх. От п'ятниця, субота буде тривати конкурс. З понеділка, через з двадцять першого ми розпочинаємо традиційний наш фестиваль музичний «І струни Лисенка живії».
Так.
До ста сімдесятиріччя від дня народження Лисенка, нашого класика, ім'я якого носить наше училище.
Ну так.
Тому двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого є афішка, будуть відбуватись концерти як в Полтавському училищі, так само концерти будуть в краєзнавчому музеї і в інших закладах наших. Всі афіші розміщені на сайті Полтавського музичного училища, тому гостинно запрошуємо до нашого училища, на наші заходи, на наші концерти. І я думаю, що той потенціал нашого училища та те натхнення, от в якому ми могли переконатися в тих молодих прекрасних музикантах, я думаю, надасть насолоду нашим полтавцям всім. І, до речі, запрошую вас, дорогі е, е, наші колеги Полтаві, тому що ви наші друзі. І чим більше такої музики, я думаю, прозвучить в ефірі, е, чим більше почують е, люди, їм буде затишніше на серці. Більше буде перемагати любов, добро, а значить, життя буде ставати краще.
Так, долучаємо усіх до творчості.
Ми з вами погоджуємося.
До речі, ці заходи, які ви тільки що почули, це лише на найближчий час, це лише на березень. Ось ми бачимо афішу, буде також в квітні, п'ятнадцятого-сімнадцятого квітня конкурс бандуристів, так?
Так, імені Володимира Кабачка, це наш випускник, давній випускник, уславлений випускник, бандурист. Тому ми вже багато років за підтримки управління культури, методкабінет наш проводить обласний спільно з училищем такий конкурс. З усієї України з'їдуться бандуристи і будуть вимощувати е, в- свій шлях до міжнародних конкурсів, до гран-прі, і до високої музики і майстерності.
Ну що ж, ми дякуємо вам за цікаву розмову, за хорошу музику. Ми нагадаємо, що в нашій студії були директор Полтавського музею.
А, Микола Демченко, так, <laughs> директор Полтавського музичного училища імені Лисенка, також чудо- чудові студенти четвертого курсу Олексій Німчин та Ольга Миронова.
Да, ну давай, да. Ми бажаємо вам удачі, всього найкращого.
Обов'язково завітаємо на чудові концерти та
Дякую вам.
Так.
будемо запрошувати усіх.
Дякую.